Закончив об'єкт. Кілометр просто покостовки поклав. Все літо клав і пів осені просто. Вообще, багато дуже камня. Положив класне, покостовка, гарненький, камінь класний. Зняті фазочки везде, кругленька. Все затерте шви фугою. Обалденний, все класно. Це шви сохнуть тільки. Три дня інструменти вивожу. Це вже остали остатки. Все, це вже остатки, забираю відра, а то мішалки, тачки, такі тачки, такі підвозні і проче. І в общем, кому треба граніт, кому потрібен може граніт, кому потрібен покласти, зробити, столешні, подоконники, пам'ятники. Ну, все роблю. Е, Досвід в мене великий, качественно роблю, все знаю. Якщо потрібно, в Житомирі, пацани, ось до, ось до мій рекламчик. Дзвоніть, зробимо все прекрасно і класно. Камінець теж є, все наріжемо, все зробимо. Клас.